Питання стосується перинатального центру. Йому ми виділяємо 1 700 000 на зарплату. Тобто перше питання, в чим викликана така необхідність? Друге питання, чи відновили фінансування НСЗУ і чи були прийняті відповідні кадрові рішення, тому що це був, ну, відверто скандал і ляпас для нашого міста і для галузі медицини.
Щодо пологового будинку. Ну, у нас в місті трохи більше тисячі пологів за рік. Раніше було майже в 2 рази більше. Сьогодні ми маємо ситуацію, що Національна служба здоров'я оплачує за випадок, тобто за пологи. І пологовий має скоротити часть людей. Чому? Тому що за пологи отримали певну суму, її не вистачає всім на заробітну плату. Але має бути повноцінна бригада, яка працює, яка готова на чергуванні, а не так, що сьогодні нас пологи приймають, а післязавтра ні. У нас в день десь двоє, троє, четверо інколи пологів відбуваються. І для того, щоб утримати колектив, для того, щоб підтримати колектив, дійсно приймається таке рішення щодо дофінансування цього закладу. Держава говорить, закрийте пологовий в Крюкові, у вас 2 пологових на місто, і тоді у вас все буде добре. Але ми розуміємо з вами логістику правого берега, ми розуміємо загрози для правого берега під час війни, і ми розуміємо ті втрати і людського капіталу, і, ну, скажімо, організаційні і фінансові, в разі, якщо ми там закриємо, не дай Бог, пологовий будинок. І ми його відстаюємо на всіх рівнях і говоримо, що він там потрібен. Там теж є певне падіння, там теж є певні складнощі. Тому ми, як громада, відповідально підтримуємо свій пологовий будинок і пологове відділення в другій міській лікарні. Через це ми це робимо. Щодо кадрових рішень. Максим Володимирович Середа. Немає. Пономаренко Людмила Миколаївна, скажіть, будь ласка, кадрове рішення по пологовому прийнято щодо тих людей, які не підписали вчасно і не подали документи? Це, Богдан, щоб ви розуміли, треба було просто включити комп'ютер, зайти в таблицю і нажати цифру.
Я читав вашу доповідь.
3 цифри, одне натискання ввод і закрити програму.
І чи виправили? От, чи
Виправили буквально відразу після наших історій, протягом тижня. Все виправили, все вже йде, фінансування йде, все добре, але ну не хлюйство. Які рішення?
Мені невідомі.
Ну ви заступник начальника, да? Ну ви чули питання депутата?
Ну, так, звісно.
Як ви думаєте, хто мав зараз позвонити в пологовий, позвонити Середі? Міський голова, який відповідав на перше питання, чи заступник директора департаменту охорони здоров'я?
Ну, зараз я надам відповідь через 5.
Давайте, поки я відповідаю на третє питання по вам, будь ласка, надайте.
Ну, наразі кадрові зміни не відбулися. Директор підприємства розглядає це питання.
Ну, хай розгляне це питання. Ми не повинні втрачати і фінансово, і іміджево внаслідок того, що хтось десь не справився. Та людина, яка допустила помилку, гарний фахівець. Хай вона зосередиться на лікувальній справі, на лікуванні, на пацієнтах. Ну, не на фінансах і не на комп'ютері. Ну, слабке місце, все. Хто не може працювати з комп'ютером, нехай працює по той спеціальності, якій вчився.
Ну, чесно, так от, між нами, добре? Порадьте, будь ласка, ми ж про це вже з вами говорили. Ну, вибачте, ну ми не повинні. Ну, зараз ситуація, до речі, Богдан, дуже, дуже складна, тому що у нас є медичні послуги, а ми їх просто не можемо монетизувати в виплату від Національної служби. Хтось забуває внести в картку, хтось не працює з програмою, хтось комп'ютер взагалі включити не може або ще щось. І так склалося тоді. Був лист, він розписаний, дане доручення. Людмила Миколаївна, підготовте мені доповідну записку за підписом або Середи, або вашим по цій ситуації, будемо рішення приймати.